На Петра Порошенка подала в суд дружина. Родина Порошенків ділить майно. Невже розлучення? Вітаю, мене звуть Валерія Ковалінська, я кореспондентка Т С Н. Сьогодні стало відомо, що Марина Порошенко, дружина п'ятого президента України Петра Порошенка, подала на нього до суду позов щодо поділу майна. Про це свідчать дані судових матеріалів. Позов Марина Анатоліївна подала ще у березні. Підготовче засідання призначено на двадцять дев'яте квітня об одинадцятій ранку. Це буде Крижопільський районний суд Вінницької області. У документах суду зазначено, що позов перевищує двісті п'ятдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це сімнадцять мільярдів сто два мільйони сімсот три тисячі вісімсот одинадцять гривень та сорок копійок. Тобто на таку суму оцінили майно подружжя. За минулий рік Петро Порошенко разом з дружиною Мариною задекларували чотири і шість мільярдів гривень доходу. Нагадаю, що вже понад три роки нерухомість, земельні ділянки, частки у низці компаній родини Порошенка арештовані у рамках так званої вугільної справи, за якою Петру Порошенку висунуті звинувачення за статтями «Державна зрада» та «Сприяння у створенні терористичної організації». Перелік арештованого майна вражає. Квартира у Києві загальною площею понад сто тридцять чотири квадратних метри, житловий будинок із альтанками, гаражами та будинком охорони загальною площею понад одна тисяча триста тридцять один квадратний метр, дві земельні ділянки загальною площею три і вісім гектарів, частки в інвестиційному фонді та ще десятках компаній. Є й твори мистецтва – це сорок дві картини. За це майно бореться Марина Порошенко ще з дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, що вже у лютому цього року президент України Володимир Зеленський ввів санкції Р Н Б О проти п'ятого президента України. Адвокат Петра Порошенка Ігор Головань у коментарі виданню «Ліганет» заявив, що не може розповісти більше, ніж зазначено в судовому реєстрі. Цитата: «Розлучення – це окремий процес, а майнові процеси – це окремі процеси». Кінець цитати. Зі слів захисника п'ятого президента випливає, що позов не означає розлучення. На думку експертів, з якими ми поспілкувалися, позов Марини Порошенко про поділ майна має на меті обійти санкції та врятувати активи Порошенка від вилучення в бюджет країни. А як вважаєте ви? Пишіть в коментарях.